А зимою
Привіт.
Привіт.
Таре. Махай привіт.
Привіт.
Це було ультра-ультра швидко. Розкажи щось для людей.
Ми зараз їдемо. Куди? Не знаю.
Це мама.
Куди ми їдемо?
Туди.
Да.
Мілана, сідай ти перша.
Так, я і краще потримаю, бо
Йоп!
Мощності не хватило.
Тяжкий, тяжкий.
А ти в моєму серці провела екскурсію, сама на вітер всі мене ніяк не відпустить в моїм серці чудо, скільки ти можеш його послухати з головою по самі вуха, любов більше, ніж макуха. А ти в моєму серці провела екскурсію, сама на вітер всі мене ніяк не відпустить в моїм серці чудо, скільки ти можеш його послухати головою по самі вуха, головою по самі вуха. Я утонув в твоїх очах, в безхмарних ночах, сам для себе почав, не достукався, кричав, а ти скрутило мою голову на 360, одна така зараз дівчат казала, те про що мовчать, навіщо недоступний чат, і фіналі прощай, на столі лишай, почекай, я виїжджай, так багато дівчат, я таких зустрічав, навіщо недоступний чат, і фінально прощай, а ти в моєму серці провела екскурсію, сама на вітер всі мене ніяк не відпустить, в моїм серці чудо, скільки ти можеш його послухати головою по самі вуха, любов більше, ніж макуха, а ти в моєму серці провела екскурсію, сама на вітер всі мене ніяк не відпустить, в моїм серці чудо, скільки ти можеш його послухати головою по самі вуха, головою по самі вуха. Ніж тобі на вухо там про себе знать, то робить більше ти встиг, ти мислиш купувати, мені буде тебе бракувати, буду купувати, скрутила мою голову, і я не можу спати. Потім ніж тобі на вухо там про себе знать, буду робить більше ти встиг, ти мислиш купувати, і буде тебе бракувати, буду турбувати, ти скрутила мою голову, і я не можу спати. А ти в моєму серці провела екскурсію, сама на вітер всі мене ніяк не відпустить, в моїм серці чудо, скільки ти можеш його послухати головою по самі вуха, любов більше, ніж макуха. А ти в моєму серці провела екскурсію, сама на вітер всі мене ніяк не
Будемо їхати. Я не знаю куди. Це мій останній відеовлог в цьому житті. Я не знаю, чи я виживу. Я вас всіх люблю. Муа. Поїхали зараз. А вони ще там же обговорюють травми. Я Прощавайте.